Як дипломований психолог, я переконаний, що сімдесят відсотків того, що називають науковою психологією та психотерапією, це лженаука, неправда та небезпечна вигадка душевнохворих психологів. Одна з самих руйнівних та небезпечних вигадок сучасної психології полягає в тому, що в усіх проблемах людини винні її батьки. Це неправда. Навіть якщо в людини немає батьків або батьки душевно хворі, це ніяк не буде впливати на психічне здоров'я людини. Але якщо людина послухає лжепсихологів і повірить, що в її нещастях і бідах винна, наприклад, мама, ось тоді і розпочинаються реальні біди та хвороби такої обманутої людини. Тому що в наших батьках та культі предків прихована наша сила і довголіття. Якщо ми перестанемо любити і поважати наших батьків, то ми втратимо велику частину власної сили і можемо цим скоротити наш біологічний вік. двадцять другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. З повагою, психолог Павло Нестеренко, Любомир Богоявленський.